Velkommen! Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі. Мене звати Marina Kushnir. Я зараз тимчасово проживаю в Норвегії і вирішила поділитися з вами своїм життям. Це мій відеоблог про те, як я з дітками досліджую Норвегію. Дуже красива країна, яку я відвідала 3 роки тому і тотально закохалася у природу, у людей, у їх менталітет. І мені багато є чого розказати, поділитись своїми враженнями. Особливо зараз, коли в моїй країні війна. Я думаю, це хороший час провести місяці. Не знаю, скільки Бог дасть нам тут бути. Сподіваюсь, війна ненадовго, але хороша можливість вкладати в дітей, пізнавати нову країну, берегти свої нерви, молитися за перемогу, допомагати нашим воїнам, нашим людям. Мій чоловік залишився в Україні і проводить велику роботу гуманітарну по евакуації, по доставці продовольчих пакетів. Дуже ним пишаюсь. Насолоджуюсь красою, природою, шумом водоспаду, щоб мої діти не чули шум сирен. Мені би хотілося, щоб вони оновили свою нервову систему, разом зі мною, і слухали шум водоспаду. У нас захід сонця. Я була у цій місцевості у 2019 році, у липні, і я мріяла показати чоловікові, діткам. Це неймовірно, надзвичайно красива країна з багатою історією, казковими вікінгами, казковими пейзажами. Коли їхали сюди, мені друзі казали, коли ти побачиш Норвегію, ти зрозумієш, що її ландшафти не схожі ні на одну країну в світі. Це просто казка, твори Толкіна, Володар перснів, вода, скелі, водоспади. Ти дивишся і Ти не втомлюєшся. От ми з чоловіком їхали 10 по 12 годин, і ми не втомлюємось, тому що очі постійно спостерігають за Божим творінням, за такою неймовірною красою. Я дуже обожнюю такі кольори, нордичні, приглушений зелений, приглушений коричневий, сірий. Небо тут казкове, холодних відтінків. От як ви бачите, зараз скоро буде сідати сонечко. Але я відчуваю, що мені хочеться повертатись, повертатись до цих відео. Хочу просто фільмувати кожен наш день, з чим ми стикаємось. Так, ми приїхали не на розваги, ми приїхали жити не з туристичних міркувань, а з міркувань безпеки. Ми проведемо якийсь час тут. Моє серце завжди прагнуло бути тут. Я відвідала Словаччину, Сполучені Штати з дітьми. У нас було дуже багато переїздів. Десь я нарахувала, мабуть, 24-25 переїздів з місця на місце. Ми відвідали 5 штатів. Моє серце прагнуло сюди. І тепер я тут. І моє серце радіє, моя нервова система заспокоюється, і моя душа просто славить Бога вдячна за те, що я нарешті осіла і маю тут прихисток. З задоволенням буду ділитись своїм життям, можливо, давати якісь поради. Запитуйте, пишіть в коментарях. Це для мене новий досвід. Я маю YouTube канал, де я викладаю свої пісні, кавери і авторські пісні я пишу. А щодо своїх вражень від Норвегії, від інших країн, де я бувала, я вирішила створити новий канал. Запрошую, підписуйтесь.
Ah, yeah, it's so beautiful here. Everybody just going crazy for this. You know.